Поговоримо з вами про популізм як різновид маніпуляції. Люди завжди ведуться на прості слогани і солодкі обіцянки. Люди люблять щось нове і провокативне, тому їх так приваблюють популісти. Популісти не люблять критику і незручні питання. Пам'ятаєте, як днями один відомий політик відповідав у літаку на запитання журналістів і заявив одному з них у відповідь на незручне журналістське питання: «Ви серйозно підірвали довіру до себе як до засобу масової інформації».
Uh, you've lost a lot of credibility. Go ahead. What else?
Популізм – це не просто стиль політичної поведінки чи риторики. Це форма маніпуляції, яка має на меті вплинути на суспільну свідомість. При цьому використовує емоції, стереотипи та любов людей до швидких рішень. Основна сила популізму полягає в його здатності апелювати до найширших мас, обіцяючи їм те, що вони хочуть почути, часто без реального підґрунтя для виконання обіцянок.